Лякаємо курей в прямому ефірі.
Рассказывай.
Обезжирюємо порог.
Професіональний кантовщик. Що?
Ну да.
Здорово, с вами снова Вова Даунец.
Я буду смотреть.
Ты на чё? <laughs> Ты на чё флетаутил?
Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сьогодні в мене нема помощників, сьогодні я буду сам займатися поки що цією B M W. У нас стартує другий день поварки. Ну, як другий? У нас виходить неділя вообще, ну, короче. Робимо її таке по вихідних, так що другий день поварки. Зараз я покажу, що тут у нас вже було. Зараз ідемо. Освіжить, так сказати, пам'ять. Це те, що ми зробили. Тут, там, тут отак. Поддомкратник перед. Осталося зробити заглушку, педаль. Тут о, дирка. Ну і тут о з лонжероном щось повидумувати ще. Ну це отут о треба ще випилять, якось лонжерон восстановити трошки. І саме сложне це отут ззаді. Оце. І оце отут о, треба якось приваритися, щось. Щось, короче, наліпити тут якогось горбатого. Думаю, думаю, щось получится. Поки що буду зачищати оце. Болгарку беру зараз у руки. Починаю чистити поддомкратник, бо вчора хотів задомкратити колесо, коли знімав поддомкратник, почав гинатися. Так, наверное, придеться поддомкратник реставрувати, скоріше всього. Ну, який він. Ну, і тут. Ну, тут не сильно критично. Саме хуже це оце. І те, що там під низом трубки йдуть, які не відкручуються. Так що ладно. Готовте собі чай, бутерброди. А ми починаємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми поехали. Так, ну так я ось подзачистив, тут такі у нас проблеми. Буду, короче, пытаться отсверлить. І тут поодрезать. Бо його треба, скоріше всього, усилять або нового вообще робити. Я молотком трохи тут постукав оцім. І все. Ну тут таке не сильно кримінальне. І отут є легкий очаг корозії, ну. Тут воно перевариться. <clears throat> Треба зрізати поддомкратник і подивитися, що в нас там робиться. Бо це профільна труба вставлена, мені кажеться, це явно не заводське. Так що зараз зрізаємо поддомкратник. А тут у нас три точки і по краях болгаркою отпилять, а тут три точки отсверлить. І знизу отпилять. Так що все, зараз беру сверло на вісім і буду отрезать. Отсверливать, пытаться отсверлить. Так що начинаем. Ладно, будуть хейтери на фоне кукурікать, короче, открутив я. А?
Думаєш, вони злякаються? Лякаємо курей в прямому ефірі. Сидь! У! Ще й петушара тепер кукурикать начав. Та ладно, хай. Короче. Короче, открутив я тут подушку задню. Це у нас траверса, короче, ж приварена була. Це я открутив. Уперся тут рукою, воно отпало. Надо, короче, тепер щось рішати там із трубками з-під низу. Блять. Надо за цим вот тепер щось рішати, якось отсовувати, їх отдвигати, а тут откручувати, я не знаю. І питатися дальше. Одламувати із салону, наверное, треба розбирати провода, тут макарониння, бо воно туди дальше йде і там мешає. Ладно. Буду зараз щось, короче, думати. Покажу вам, як буде далі. Так, розібрали ми отак. Мені вже помощник приїхав, зняли ковролін тут. Ну, тут ось, ось. Так, вообще включив для того, щоб отсоединити фішки. <coughs> Так. Жовто-блакитна сюди, ця сюди. А ну, подсоединяй, щоб воно тут натяжку не було.
Кого?
Та фішки оці я засняв, як були. Щоб воно трохи не мешало нам так сильно.
Сука, приклеили, долбоёбы.
Я не удивлюсь, даже если буде і приклеєно, если чесно. Десь була тут. Варварськи розбираємо фішку бмв. Вар, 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 вар. Вона даже вона не приклеїлася, а мов хтось щось розлив, наче прилипла.
М. Падаль.
Давай. Срывай, рви.
Да пытаюсь.
Так, раз. Два. Ну, всі не будемо соединять, наверное. О, ну хоть трошки. Сюда. Блять, це я би ще якось отсоединить макарон. Ну він там, наверное, ні, там слишком нагнуздано, не полізе ми так далеко. Ну, хоч щось. Що, це трубки треба відкручувати. Да там ще живе, то прищ.
Ну, я считаю, треба було так, считай, весь шматочок, мені кажется. Бо якщо ми сейчас тут латку, там латку,
Полюбаса.
то то не мешає.
Щоб ми його не попиляли.
Що ми його забули вставити.
Ну, да.
І буде дирка потім, вода попадать. Хотя.
Думаєш, так тут буде?
Так, ладно, будемо от, от, отгинать, отламувати трубки, <laughs> отпилювати. Так. Такий у нас результат. Тут ми вже так випиляли. Ну і тут трошки. Шланги навіть не поперепилювали трубки. Так, у нас все отсюда виглядає. Такий шматочок. Зараз будемо робити трафарет. Так що все. Будемо спасати оцю.
Громче.
Будемо спасати оцю под...
Оцю його.
подушку. Я не знаю, як вона, не подушка, а якесь кр...
Кронштейн креплення.
Кронштейн кріплення якісь, короче, для задньої балки. Зараз буду вирізати трубу, і оце все буде вирізатися. Так що поїхали! Я не то слово, якесь кончене це зробив. Що, ми одрізали оце. Трубу, зараз все тут треба подзачистити трохи красивіше. І зачистити отут зробити. Нормально. Бо у нас такої нової штуки нема, треба спасати цю. Хоча ця херня недорого й стоїть, якщо я не ошибаюсь. Приміряємо приблизно, як воно должно бути. Виставляємо, щоб просверлити тоді дирки і зробити так, як воно должно бути, а не було приварене у нас до цього. Ну, наче отак. Да.
І поварка, і покраска, все сразу.
Щоб не трухло. Це краска, дивись, написано.
Наносится прямо на иржу.
Ага.
Понятно? Можна було просто все помазати краскою і далі все їздило.
Я думаю,
Угу.
Можна було не варити.
я думаю, це не помогло б.
Не спасло б так точно.
Це надо цим ото. Жувачка, що це наклеєні у мене ці медведики, вона така туга, наче герметик, отак можна було кожну дирочку позаліпляти і все. А ви хернею це страдаєте.
Ну, їм тройний слой робить, вже покрашене було, йому ще не менше.
Це я просто кісточку вимазую.
А.
Бо я вже все докрасив.
Розказуй.
Обезжирюємо порог внутрі і прокрасимо його. Щоб потім ще мастикою поверху покрити його.
Що, я буду варити дальше. Профессиональную сварочку, профессиональную латку буду налаживать сейчас. Ой, бля. Для наших городских. Не дивись, вони тут не знімай, бо тут не сильно красиво состиковали.
А я покрашу.
Так перчатку найди якусь, бо руки будуть красні.
Так, сейчас. Так, вот так вот я покрасила. Ну, почти красиво. Да. А так вот, по красоте все.
А кришка тут, конечно.
Молодец.
Все. Сквозняки, блядь.
Це грунт?
Не. З балончика хоть висихать буде быстрее.
А?
Те, що з балончика хоть сохнуть буде быстріше. Блядь, нахуй поналожу говна всякого.
Блядь, так рабо...
Трехрублевого, нахуй.
<laughs> рабочий процесс же. Профессиональный кантовщик. О, так да ты что, так вообще.
Завод, ебаный в рот.
Адольф именно так, я думаю, робив.
Блядь, сука, понаваривали.
<laughs> Нашлаковал, нашлаковал, блядь.
Долбоебы.
Да, посередині, конечно, трохи маловато получився, но нічого страшного. Кажи, що ти делаешь? Хуяриш професіонально. Ого, це ти, конечно, професіонально вирізаєш. Давай отак до того приваримо, отак.
Ну так.
Поняв. Сейчас я покажу, що ми тут на...
Так, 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 понятно.
Що ми тут наварили, беника яких. Франкенштейна, якого ми зліпили. Ну, тут о. Тут такі о професіональні сварочні шви. Тут отак у нас, чи я вже це показував. Сейчас закриваємо тут.
Ты в мою чашки уебал.
М?
В мою чашки уебал, чи що?
Ну я пив за твоєй.
Той.
Да. А то твоя?
Да.
Короче, сейчас оцей. Отут ще закриваємо до сюди. І будемо тоді робити усилення под оцю пластину. Подкреплення кронштейн. Задньої балки і тоді зашиваємо все отут так. І все. Так що так. А поки п'ємо кофе, да? Помахай зрителям. Блять, таки наче тебе бив хто.
Краска капає.
Куда? Ха!
Подвинь курточку.
Так, короче, отак у нас получилося, ну це ще не закріплене. Сейчас тут замажемо, тут краска прям на ржу.
Наржу.
Я от цього просто ржу. Це реклама. Наноситься прямо на іржу.
Наржу.
Ржу я з цього, цих сварочних робіт.
Я тоже.
Але обезжирив.
Твою мать. Да тут э, прям наржу.
А, тут можна не обезжирювавши.
Ну да, це ж наржу.
Поняв. Головне домкрат не закрась мені на ржу. Так, ладно, короче, красим, будем тоді робити.
Прямо наржу.
Да, красимо на ржу.
Уточню.
Бомба. Получается шикарно. Ну, конечный результат ось. Отак ось, дивіться, як на порозі. Тут почти без подтеков получилося. І вже почти засохло. Быстро сохне ще причому.
Ще й прямо наржу.
Прямо на ржу не то слово. Отсюда, отсюда прям ржать і хочеться. З-под низу ж покрась не забудь, а то ти любиш зверху покрасить, а знизу не красить.
Прямо наржу?
Да. Можна було машину поверху облити і все.
І не надо було нічого варити.
Да. Машина прям на ржу.
Прям наржу.
І оцю ж стойку покрасиш тут з-под низу, чи чистанеш там тоді.
А це... Да, тут уже прямо наржу можна.
Ну, крась прямо на ржу. О, такі... Боже, як шикарно.
Боже, який шов шикарний. Просто шикарніший.
Ну нічого страшного, воно ж на ржу.
Хтось колись розбере. А тут прям наржу. Так, ладно. Поехали мы дальше. Все остальне. Так, все отак у нас тут получилось, ми позаварювали. Так що тепер оце отак ще тут закриється.
З ракети.
З ракети, да, внаслідок російського вторгнення у нас є вдома ракети, так що будемо закривати. Варимо, бо тут товстий метал, і будемо приварювати. І тут все. А, і всередині. Така професіональна латка получилась. І все, останеться по цій стороні ще отут.
Одна.
Так що все, зараз варимо це. Зараз зварю, покажу, як вийшло. Що? Снимаешь? Як я занимаюсь качественной сварочной работой. Пускай. Заварим.
Лови.
А, бля.
Одне кидало, друге ловило.
А, бля. Та що це таке? А.
Ну так зніми, опусти руку.
Іскра, блядь, що це таке? Не бачиш ти що?
Ось так у нас вийшло, заварилося. Не везде хорошо, но пойдет. Короче, заварилося. Сейчас робимо поддомкратник. Сейчас покажем, що ми будемо вирізати. Опана. Свіжий новий поддомкратник. Оригінальний БМВшний. Советский. Сейчас вирізаємо, приварюємо, обварюємо поддомкратник. І на цьому задньою стороною у нас все. Так що, все, сейчас вирізаємо.
Колір музики йде, він танцює зі мною. Скільки тем ми вже говорили, скільки пережили із музикою. Співаю, танцюю. Креслені ноти на фоні дими я, я не проти, що ніхто не скаже, ти моя. На
Кончилась у нас проволока, вставляем нову. Ну тут я вже заправив, сейчас почистим наконечник, розбираємо. Тут ключ спеціальний. А тут уже от полуавтомата я открутив. Аби ще кусачки от... А хоча ладно. Все, витягуємо старий шматок.
Полкіло витягнув.
Да, тепер треба отут почистити.
Таким баллончиком попшикать, почистить, помыть, вытереть, и буде бомба. Так, вот так мы сзади наделали. Делали, делали и наделали. Ось тут. Ну, позаду у нас, наверное, все пока що вже буде. Тоді вже як приделаємо порог, будемо щось заварювати. Зараз будемо переходимо до ось цього. І вон того. Осталися у нас дві дирки по лівій стороні. Будемо зараз їх заварювати, щось питатися з ними порішати з лонжероном і з газом. Так що все. Ладно. Випиляли ми ось. Такий у нас був лонжерон. Будемо робити із профтруби, не знаю, сколько, сколькось на сколькось. Сколько це? п'ятдесят на п'ятдесят, наверное, ні?
Або сорок на сорок, або п'ятдесят на п'ятдесят. Скорее всего, п'ятдесят на п'ятдесят.
Прислоняємо так, щоб у нас був запас. А!
Строгий выговор.
Извиняюсь. Хай ламає нахер.
Ти кажу, откидав, хто це таке?
Так, все, вот такий у нас лонжерон уже закрашивается.
Звуки хейтеров.
Да, звуки... Да не, не хейтеров, шахедов. Звуки войны. Мы тут во время войны ремонтируем машину. И все, и буду сейчас зашиваться свіжою латкою металла. Треба ще ж дирки насверлить, щоб до лонжерона прихватитися.
У хаті Даша, я закину, ти давала йому.
Зробили ми з профтруби і ракети. Ракету випиляли сантиметр запаса, приложили сантиметр запаса, і отак у нас получилось. Трошки, трошки, трошки криво, но пойдет.
Урагана.
Все.
По новой, Миша, да.
Да, так, все, отак ми заварили, отут у нас, ну, це вже не дивіться, це вже ми тут далі насверлили, наробили. Приварили до лонжерона. Так позаварювали. А тут ще кусочок остався, но у нас уже кончився газ. Осталось место под газ. Так що все. А так, ну, под педаль газа, в смысле, да.
Под педаль газа.
І остався порог.
І ця сторона, в принципі, вже готова.
Да, і ця сторона вже у нас готова. Тут у нас артефакти для следующих переварщиков, если вони будуть.
Якщо не струхне.
Там не струхне. А, ну, хоча цифри можуть і струхнути. Так що все. У нас відео було, як ми сьогодні переварювали оце чудовище. Ну, у нас тут ще трошки осталося на завтра, я думаю, завтра вже доделаем цю сторону, то есть левую водительскую. Так что все. Всем, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и комментируйте. Кто желает помочь каналу, есть ссылка в описании, собираем на штатив для нас. І ще може хтось подскаже в коментарях, який можна мікрофон использовать на Poco X три Pro. Так що все. Всім спасибо, всім пока-пока.
Розпаковуй, розпаковуй.
Распаковка.
Новий ковролин. А як ми його під печку будемо засовувати? Чи він розрізаний теж?
Ні. Ого, тут його.
Йо-майо, ще й... Нульц!
Бомба. Оце тако воно накриється.
Так то його там не видно.
Оце таке чуть-чуть розслоєно.
Ну там як обично.
А так. В огнях.
Так отим можна вже машину накривати.
Да, а тим да. Так я думаю, по цвіте як одну. Що це? А, це под это, кліпси.
Угу.
Под ковры.
На чердак я закиньте там сухо. І не висохне хорошо. Я треба гарно попилососити або тим щоткою поверху.
Так, ну, такий у нас ковролін, в общем. А, короче, всем привет. Сьогодні у нас другий день нашої мегаповарки. Заварили ми вже ось. Цю херню приварили. Цюю, ну тут а так. Под педаль зробили. Вирівняли кант под порог. Зараз будемо присирати порог. Накидати, точніше. Так що став лайк і підписуйся на канал.
Став комментарий, пиши лайк.
Да, давай, бери порог. А де ти дів його?
Ну ну.
Бач, не поржавів даже за ніч. Ого, ти поржі дав!
Да то Дашка.
І з вулиці покрашений, з усіх сторон буде.
Так, оце я думаю, вже можна підключити.
Ні, не надо то вже. Там і домкрат можна з-під низу достати, а тоді будемо шукати.
Він у яму впаде, там яма відкрита буде.
Наверх ще. Ти меня не ліпи. Я тут спереді, можна сказати, шик. Отак, если оп. Ну тут трошки треба подпилить. Сзади так сильно надо подпилить ще. Сзади тут вообще...
Так що, вокруг порога опилювати і все, чи що?
Ну да. Аж бери оце те поміченому трошки остав таке мічене, ось оттуляй порог. Оце попилюй. Типа так остав метку. І отут оце де сильно угол. Аж бери і пилі.
А тут а тоже, да?
Да, тут а чуть-чуть, а тут вообще можеш не трогать. А оце і отуда ближе до того, до краю. Так, вирізаємо далі.
А прямо на ржу закрашу.
Так, ось таке у нас вийшло. Ну це ще не конець, ми тако точки заварюємо. Надіюсь, мене чутно. Зараз робимо пропил.
Поржі. Хто кого пропив?